Усіх вітаю на своєму каналі та у цьому відео. Як завжди, ділюся рецептом тортика, який готувала на другий день народження своєї донечки. В тому році на перший рочок я теж робила з жирафиком, але зверху, а тут вже торт у формі голови жирафи. Буду починати відео з прошарків, а про бісквіт поговоримо трішки пізніше. Для мусового прошарку желатин заливаю водою і залишаю набухатись. Поки воно буде там настоюватися, беру вишню заморожену без кісточки і гарненько пробиваю блендером, щоб була така однорідна маса, як пюре. Додаю цукор, перемішую трішки і відправляю це все на вогонь. На середньому або мінімальному треба довести до кипіння, але не кип'ятити, просто щоб цукор розтанув у цій всій масі. Як цукор розчинився, знімаємо з вогню і додаємо сюди желатин, який ми заливали зарання. Оскільки вишня досить гаряча, то желатин має досить гарно розчинитися у цій всій масі. Гарненько перемішуємо, переконуємося, що все між собою поєдналося. І одразу за желатином кидаємо у цю масу білий шоколад та перемішуємо. Повторюся, що поки маса ще досить гаряча, це все має гарно розчинитися до однорідності. І поки воно буде вистигати, підготуємо вершки, обов'язково тридцять три відсотки жирності або більше, не менше. І збиваємо міксером до такого стану пишності, що вони майже не випадатимуть з кастрюльки. Тобто ледь-ледь вони будуть випадати, так би мовити. Все, збили, переливаємо вишневу масу і гарненько перемішуємо тако знизу вверх, щоб повітряність ця не пропала і все гарненько перемішалося. Ось такий він ніжний на колір. Підготувала я дві формочки з фольги, менше за діаметр бісквіта на три сантиметри. Можна навіть на чотири. І розливаю порівну по двох формочках. Можна готувати у силіконових готових, але я їх ніяк не придбаю, тому роблю сама з фольги. І відправляю мусові прошарки у морозилку мінімум на чотири години, можна на ніч. Так, переходимо до конфітюру з вишні. Заливаю тут крохмаль водичкою, щоб так його трішки розвести, але ми його додамо трішки пізніше. В сотейнику у мене вже вишня також без кісточки, з цукром. Відправляю знову на вогонь. Повторюємо, знаєте, такі рухи, як і з першим у нас мусом. І тут я зрозуміла, що вишня у мене ціла була, а краще для конфітюру, щоб вона була такими половинками. Тож я взяла кухонні ножиці, не лякайтеся, це чисті кухонні. І поперерізала ось так, як ви бачите на відео. Так, треба масу трішки прокип'ятити, щоб цукор так само розчинився. І коли воно, знаєте, буде ну, хвилинку кипіти, тоді додаємо крохмаль з водичкою і інтенсивно перемішуємо. Маса буде перетворюватися одразу в таку желейну, буквально в перші ж секунди. Треба тако, ну, півхвилинки помішати і на тому все. Накриваємо харчовою плівкою в контакт, поки не вистигне ця маса. Як вона буде вже прохолодна, відправляємо у холодильник. Ну а тепер вже другий день, вже у мене готовий бісквіт і всі прошарки. Переходжу до основного крему, який у нас іде як всередину, так і наверх. Спочатку у вершках топлю, так би мовити, білий шоколад, імпульсами відправляю в мікрохвильовку, дістаю, перемішую. Тобто нам треба, щоб шоколад розчинився і поєднався з вершками. Стала однорідна маса. Я так відправляла у мікрохвильовку, по-моєму, чи три, чи чотири рази по десять секунд, щоб воно і не згоріло, і все рівномірно перемішалось. Ось така от маса має вийти. Далі у кастрюльку перекладаємо вершковий сир, додаємо нашу шоколадну масу і взбиваємо блендером. Це недовго, треба, щоб маса об'єдналася до однорідності і стала досить густою, щоб крем тримав форму. Це може зайняти хвилинки дві-три. Просто дивіться, щоб настав той момент, коли крем тримає гарно візерунок, тобто він досить такий твердий. Далі ми куштуємо, якщо вам не досить солодкий, тоді додаємо цукрову пудру за смаком і тут у мене вже готові бісквіти. За кадром я їх спекла, робила по новому рецепту, але трішки воно не підходить для цього, тому я залишаю в описі як рецепт, так і посилання на минулорічне відео, там бісквіт на шість яєць, він ідеально підійде під цей тортик, щоб зробити чотири коржі. Мені довелося робити два окремих бісквіта, бо з одного не вистачило б зробити. Розрізала і тепер збираємо тортик. На підложку, як завжди, наношу невелику кількість крему і ставлю перший бісквіт. Пропитка для ванільних бісквітів у мене завжди молоко. Викладаю шар крему з кондитерського мішка, це половина, яку ми відсадили. Іншу половину ще не ховаю і не фарбую в колір, бо може бути таке, що я відсадила в кондитерський мішок малувато крему і треба буде ще додати з каструльки. Так, розрівнюю, там близько сантиметру товщина, і викладаю мусовий прошарок. Він заморожений, бо хтось був питав. Так, саме заморожений кладемо.
Далі закладаємо ці пустоти крему по краях і також ще зверху тонесеньким шаром закриваємо мус. Все вирівнюю спатулою, мені дуже зручно нею працювати, особливо в зборці тортику, але можна і шпателем пробувати, хто як звик. Бо я шпателем вже вирівнюю сам тортик, а от коли я його складаю, збираю, то мені зручно спатулою. Далі кладу другий бісквіт, так само його просочую молоком. Так само викладаємо перший шар крему, розрівнюємо, а потім треба нам ще викласти такий бортик з крему, щоб начинка нікуди не витекла і гарно трималася. Бортик досить такий товстенький. Тепер викладаємо вишневий конфітюр і його також закриваємо невеликим шаром крему. Ну а далі повторюємо: бісквіт, молочна пропитка, крем і вишневий мусовий прошарок. Я забула це зняти, але я його вже там поставила, всі краї заповнила кремом і зверху його також закрила. І далі вже ставлю четвертий бісквіт, і оскільки у мене форма голови жирафа, то останній бісквіт – це якраз оця верхівка, яка піднімається при випіканні бісквіту, я її і взяла, і ще трішечки підрізаю, щоб зробити такий як купол. І ось тут якраз крем з кондитерського мішка у мене закінчився, і я вже беру невелику кількість з кастрюльки. Ось чому я і казала, що не спішимо ховати його або фарбувати. Спатулою тако наношу по всьому тортику, буквально тоненький шар, це ми робимо для того, щоб крихти якісь потім нам не заважали вирівнювати тортик. Зараз ми ось так його просто тоненьким шаром обмазуємо, теж трішки вирівнюємо і відправляємо у холодильник. Там він стабілізується і потім нам нічого не буде заважати. Також перед тим, як відправляти в холодильник, кожен тортик я обмотую ацетатною стрічкою. Я купую це все в кондитерських магазинах, але перший тортик взагалі я обмотувала файликом, який, звісно, помила, витерла, але плівка досить така товстенька і краще, звісно, для цього підходить. Далі ставлю кільце, затискаю і відправляю вже в холодильник на ніч. І тут уже третій день, ранок, я знімаю цю плівку і вирівнюю вже, прикрашаю тортик. Ось ту частину, яка лишалася у нас в кастрюльці, я пофарбувала ось, ось такий жовтий колір, такий досить приємний, і ще маленьку частинку відклала, буквально столову ложку білого крему, я його пофарбувала у коричневий. Це для того, щоб намалювати потім плямки нашому жирафику.
Ось як я на відео показую, мені дуже зручно саме так з кондитерського мішка відсаджувати таку стрічку по всьому тортику, а потім вже вирівнювати. І тут я вже працюю як спатулою, так і шпателем. Це все проганяю. На відео минулорічному, яке я залишу в описі, можна теж подивитися, там я також розказую, як це все вирівнювати, але розкажу і тут. Спочатку я це все нанесла, вирівнюю і далі дивлюся, де є пустоти, якісь дірочки, і заповнюю їх тим самим кремом, який наче знімала. Але у подальшому нам треба вже не знімати зайвий крем, а саме вирівнювати тортик. І такий лайфхак, якщо ви захочете таку саму форму тортику зробити, як я, я взяла ту саму ацетатну плівку, яку ми використовували для того, щоб стабілізувався крем. Я відрізала невеликий шматочок, і він ідеально підійшов для того, щоб, от як ви бачите на відео, вирівняти верхівку, от саме цей купол. Бо я бачила відео, там були якісь е, спеціальні, знаєте, спеціальний інвентар, але мені треба було діяти швидко, тож я подумала, що може вийде, і воно дійсно вийшло. Тому ось такий вам лайфхак. Тож, спочатку я нанесла крем, повторюся, потім вирівнюю шпателем, заповнюю знову якісь пустоти, вирівнюю шпателем, потім я вирівнювала верхівку і знову шпателем. Так, і ось цей крем, про який я сказала, що я теж пофарбувала невеличку частину в коричневий і підготувала з мастики декор. Вушка, оченята і ось такий носик. У мене була біла мастика, яку я просто пофарбувала харчовими барвниками, у мене вони гелеві всі. Також купую все в кондитерському магазині. Так, у мене вже є досвід з таким декором, що він може з часом поплисти, якщо не буде в холодильнику стояти. Тому я ось так його приклеїла, так би мовити, і під низ ставлю дві маленькі зубочистки, от, щоб вони, їх не було видно, але вони тримали цю мордочку. Але, звісно, перед нарізанням тортика треба за це пам'ятати і вчасно дістати, щоб нікому в шматочку не попалося. Так, далі роблю оченята, так само беру половинку зубочистки, наколюю цей кружечок і ставлю у місце, де воно має бути. Це нормальна практика ставити декор на зубочистки, просто треба або попереджати людей, якщо ви робите на замовлення, або самому пам'ятати перед тим, як пригощати гостей. Так, далі йдуть такі ріжки, теж ставлю на зубочистки, але там вже треба дві штучки, бо там йде спочатку така, як паличка, а зверху кружечок. Ставлю приблизно по центру і так само повторюю з вушками.
Ну і залишається намалювати нашому жирафику плямки. Роблю це спатулою, беру невелику кількість і просто хаотично наношу. Не вирівнюю прям до ідеалу, просто ось так наношу, вони трішки об'ємні. І ще один такий лайфхак, якщо ви не ідеально вирівняли тортик, або як у мене з'явилися якісь дірочки, якісь бульки, та я, в принципі, спішила, бо я <laughs> вирівнювала це вже перед приходом гостей, то я ось ці плямки якраз наносила на якісь такі погрішності, нерівності, якісь дірочки, тому це взагалі ідеальний декор. Ну і ось така от краса у мене вийшла. Ну, я сподіваюся, що краса. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам таке оформлення тортику, бо мені дуже сподобалося, не знаю чому і в тому році, і в цьому мені хотілося саме жирафика. І ось такий він у розрізі. Неймовірно гарний і дуже смачний тортик вийшов. Нагадує по смаку якесь таке морозиво, вишневе, дуже ніжне. За рахунок оцих мусів, дійсно тортик дуже ніжний. А головне, він не приторний. Що ж, дякую за ваш перегляд, сподіваюся, рецепт вам сподобався. Готуйте із задоволенням та смачного!